Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назар, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі зі святим Альфонсом Марією де Лігуорі, вчителем церкви, вчителем духовного життя. Сьогодні ця конференція буде про духовні дороговкази. Останнім часом захоплююся, без сумніву, феноменальною книжкою святого Альфонса Марії Лігуорі «Дорогою до святості, в сторону досконалості». Це є, ну, так щиро вам скажу, це є настільна книга для того, хто наслідує Ісуса Христа, хто прямує дорогою до досконалості, хто прагне, має те щире прагнення в серці стати святим. І без сумніву, тут є дуже важливі теми. Фактично, вона складається з трьох томів, ця книжка. Це є перший том. І тут є дуже ґрунтовні теми, які немов би показують нам, як ступати цією дорогою. Святий Філіп Нері, до речі, Альфонс Марія де Лігуорі вчився у його ораторії, в одній з його ораторій в Неаполі, казав, що святим не стається за один день, тобто це є справа усього життя. Так само ми повинні знати, як нам правильно ступати цією дорогою, які кроки робити, в якому напрямку. І тому святий Альфонс властиво розвиває в цій книзі такі важливі теми. Перше, говорить про прямування до досконалості, в чому її суть, для чого, яким чином іти. Говорить про ці способи осягнення досконалості згідно стану, покликання і віку кожної людини. Життя в Бозі і для Бога. Що це таке? Як жити в Бозі і для Бога? Опісля йде глава про досконалості поступання. Як добра інтенція, мова йде за інтенцію мого поступання, мої щоденні заняття, як я їх будую. Дуже важлива тема оспалість духовна. Тобто це не є то саме, що байдужість, але властиво вона до того веде. Так? Оспалість веде до байдужості. Внутрішнє мертвіння, про його потребу, що воно є важливо. Дуже важлива тема духовної боротьби. Духовної боротьби. Опісля йде тема євангельського зречення себе, коли Ісус каже, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест на себе, іде слідом за мною. Отже, тема євангельського зречення себе.
Двигання свого хреста. Я вирішую іти за Христом, я зарікаюся себе, я повинен нести свій хрест. Отже ж, і дорога за Христом – це дорога з хрестом і у терпінні, але з любові до Бога. Після того тема йде про уникання світу. Уникання світу не в сенсі того, що бо сам світ є добрий, але того, що є грішного в цьому світі. Так? Уникання світу, мир душі, що душа, яка живе з Богом і для Бога, вона вже тут має це Царство Небесне, має можливість будувати в своїй душі і цим миром пломеніти, ділитися. Про правило життя, як побудувати своє щоденне життя духовне. Наприкінці книжки святий Альфонс Марія де Лігуорі подає такі звані духовні дороговкази, за якими повинна поступати душа, яка прагне до святості. Це є така свого роду це є свого роду такі мотто духовного життя, яке Альфонс подає рівно ж в деяких своїх інших творах. Багато з них я також свій час публікував в альфонсіанській духовності. На основі цих багатьох духовних дороговказах написав свою книжку з 365 днів зі святим Альфонсом Марією де Лігуорі. Отже ж, на кожен день такі духовні дороговкази. Хто би властиво десь прагнув також ще цю книгу собі придбати, то є ще рівно ж можливість. Наприклад, ось почнеться незабаром місяць листопад. Бачимо, так? Тут. І на кожен день такі думки. Духовні дороговкази з 365 днів зі святим Альфонсом Марією де Лігуорі. Отже ж, і я зачитаю ці дороговкази, які можуть стати для нас немов би таким стимулом, як я повинна поступати, прагнучи до святості, якщо я маю це бажання. Бо до цього покликані всі християни, всі учні Ісуса Христа. Ісус Христос сказав: хто хоче бути досконалим, будьте досконалі, як Отець мій Небесний досконалий. Так, всі ми покликані. Отже ж, і я просто їх зачитаю, можливо, те, що діткне десь найбільше, щось прокоментую. Отже, на що Придасться отримати весь світ, а на душі своїй понести шкоду. Це каже Ісус Христос в Євангелії навіть такі речі. Все закінчується на цьому світі, вічність ніколи не закінчується. Це говорить вчитель духовного життя, адже ж він був місіонером, давав також дуже багато місій народних, написав також твір «Приготування до смерті», де також розвивають ці тематики. Готові будьмо все втратити, щоби тільки Бога не втратити навіки. Будьмо готові втратити все. Бачимо, актуально в часі війни. Але важливо не втратити Бога навіки. Змарноване є все, що чинимо для власного задоволення. Отже, те, що ми годуємо себе, свою власну любов, ну все є змарноване. Бажаючи вислужити собі спасіння, треба постійно стерегтися гріху. Отже, уникати гріху. Постійно. І святий Альфонс говорить, що неможливо не грішити. Кожен день прибавляє нам гріхів, навіть і легких, так? Отже ж, неможливо не грішити, але хто хоче спастися, повинен уникати гріха. Умрімо для себе і думаємо тільки про те, щоб подобатися Богові. Бо коли людина живе для себе, так, для своїх десь таких захцянок, для своїх бажань, пожадливостей, ну, неможливо, щоб вона подобалася Богові. Гріх є єдиним злом, який повинні ми боятися. Гріх, все, чого Бог хоче, є добром, і цього ми повинні прагнути. Бог прагне нам тільки добра. Це потрібно зрозуміти також, про це говорить святий Альфонс. Хто в усьому погоджується з волею Божою, то є завжди спокійний і задоволений. Що би йому станеться? Треба мені так жити, якби нікого не було на світі, тільки Бог і я. Це святий Альфонс говорить також в своїй книжці «Довірливий діалог з Богом». Отже ж, уявляти Бог і я. Це не означає, що я не бачу інших людей, я не люблю їх. Але Бог і я, так? Увесь світ не може наситити і успокоїти нашого серця. Ніколи. Тільки Бог може його успокоїти. Уся досконалість і щастя наше полягає на любові Божій. Любов ж полягає на сповненні і полюбленні волі Божої. Єдиним джерелом нашого багатства є молитва. Хто молиться, той все, чого прагне, отримує від Бога. Отже, молитва є могутній засіб, середник рівно ж відкуплення, спасіння. Про це говорить святий Альфонс.
Вважай за страчений день, в якому занедбаєш розважання, медитації. Хто занедбується в молитві, каже свята Тереза, той сам кидається до пекла. Нехай тобі жоден день не мине без духовного читання. Жоден день. Щоби серцем, а не тільки устами бути покірним, не вистачить визнатися гідним погорди. Але треба її охоче зносити, бо <laughs> на словах, знаєте, можемо сказати, що ну, я покірний, але прийде якась прикрість, прийде якась погорда, все, це показує так, якого ми духа. І яку покору має душа, яка не може знести найменшого упокорення для любові Господа Ісуса? Жодної немає покори. Коли тебе зневажають, бери це за жарт. Коли тебе зневажають, бери це за жарт. Жодна прикрість не видається великою, коли подумаєш про пекло, на яке заслуговуєш. Так, і так воно є. Подумати про наші численні і важкі гріхи, так, жодна прикрість, яку нам Бог посилає тут на світі, не є для нас важкою, коли подумаємо про пекло, на яке заслужили. Хто любить убогість, той має завжди все під достатком. З земських речей вибирай завжди найгірше, з духовних і надприродних прагнень вибирай що найкраще. Ось те, що дарує світ, вибирати, каже Альфонс, найгірше, а з духовних прагнути найкращих. Душа послушна є розкішшю серця Божого і славою своїх провідників. Правдива любов полягає на тому, щоб добром за зло платити, і тим способом неохочих собі отримувати, тобто їх перемагати, немов би вони стають нашими послідовниками. На що тобі передадуться багатства і гідності в годину смерті? От, наприклад, подумати, на що мені в годину смерті передадуться багатства і гідності? Та ні до чого. Найбільша ласка Господа Бога є дар Його найсвятішої любові. Це є найбільша ласка Господа Бога. Бог ніколи доброго прагнення не залишає без нагороди. Я маю добре прагнення, це вже також воно отримує свою нагороду. Не треба прив'язуватися до жодної речі, ані великої, ані малої. Будьмо вдячні за все Богу, не відмовляймо йому нічого, вибираймо завжди те, що йому більше подобається. Найпрекрасніша молитва в хворобі є піддання волі Божій. Святість життя не можна погодити з догоджанням своїй волі і уподобанням. Хто опирається на собі самому, цей непідводно впаде, хто Богу довіряє, той ніколи не загине.
Немає більшої потіхи для душі, люблячої Господа Бога, над свідчення сумління, що Богу подобається. Бог нестриманим, таким невстриманим струмом, таким рухом піддається душі, яка для нього всього зріклася. Єдина дорога і засіб освячення є терпіння. Оце, можливо, один з таких дороговказів, ну, який для наших вух не є дуже таким приємним, але святий Альфонс Марія де Лігуорі стверджує, що єдиною дорогою і засобом освячення є терпіння. Отже, через терпіння Бог нас освячує. Ба більше, святий Франциск Салезій, до речі, святий Альфонс Марія де Лігуорі теж вчився на його духовності, в його духовній школі. Він казав, що терпіння – це немов би восьме таїнство. Знаємо, що в церкві є сім таїнств, а терпіння немов би є таким неписаним восьмим таїнством. Бог наймилішій собі душі досвідчує оспалістю і спокусами. Хто любить Бога і в ньому покладає надію, той загинути не може. Вдивляйся в Ісуса розп'ятого, а все терпеливо знесеш. Тому так важливо мати в своїй кімнаті, в своєму помешканні, де ми є, розп'яття. Так, щоби споглянути, все менше і менше можна побачити в наших домівках розп'ятого Ісуса на хресті. Але треба мати це, щоби вдивлятися в нього, щоби думати, що як ти, Ісусе, все це перетерпів, я теж хочу це перетерпіти, я знесу все. Хто Бога любить, той навіть вже тут на землі є найщасливіший. Наша найкраща перемога, яку не є чинена з... Наші найкращі перемоги, які не чинені з бажання подобання Господу Богу, стаються часто нагодою до внутрішнього неспокою. Отже, як я щось роблю, але не з бажання подобатися Богові, воно все пізніше вносить в мою душу неспокій. Хто не перестає в дорозі, той з певністю дійде до мети. Отже, ніколи не зупинятися. Кожен день, кожен місяць, кожен рік, кожного дня робити крок допереду. Не зупинятися, бо в духовному житті немає зупинок. Це як річка, яка тече. Так? Якщо ми зупинимося, ну, нас ця течія зжене, тобто виб'є. А хто зупиняється, той тому здається, що він йде, а абсолютно ні. Він йде назад. Отже, в духовному житті немає щось такого посереднього. Є або я з Богом, або з сатаною. Так? І, звичайно, це інше питання духовної боротьби, що ми можемо впадати і так далі, але мова йде про те, що або я йду в напрямку до мети, не перестаю в дорозі, І з певністю дійду в своєму часі до цієї мети. Хто шукає самого Бога, то є багатий, щасливий, нічого йому не бракує і про ніщо не дбає на світі. Рівно ж святий Альфонс Марія де Лігуорі в терезіанській школі вчився духовності святої Терези від Ісуса, яка казала, достатньо лише Бога. Soli Deo basta. Здається, якось так по-іспанськи. Вистачає достатньо одного Бога. Отже, хто шукає Бога, то є багатий, щасливий, нічого йому не бракує, ні про що не дбає на світі. Бо ті багатства світські, отже ж, Альфонс каже, на що воно придадасться в годині смерті? Ми будемо оголені, все. Душа стає перед Богом на особистий суд і отримує нагороду за те, що вона здобула в житті. Або вічну щасливість в небі з Богом, або йде на вічне прокляття до пекла. Або якщо, наприклад, помирає з невідпокутуваними ще гріхами, так, забрудненою ще гріхом, то йде до чистилища на терпіння. Але чистилище, ну, це не є так, як ми собі думаємо, зараз буде от місяць листопад, що от я піду до чистилища. До чистилища йдуть святі. Тобто ті, які помирають з власті Божій, але ще з невідпокутуваними гріхами тут на землі. Отже, дорогі мої, нехай ці дороговкази святого Альфонса Марії де Лігуорі послужать нам до того, щоб жити з Господом Богом. Отже, поручаю вам дорогу до святості святого Альфонса Марії де Лігуорі. Цього твору немає на українській мові. Ну і свою книжку «365 днів зі святим Альфонсом Марією де Лігуорі». Тут знайдете дороговкази на щодень, такі, як властиво іти дорогою до святості, здобувати досконалість. Успіхів!